Мир вам, брат Ісуса Христа. Хочу зачитати ще раз один з того уривку, що було прочитаний вірш, і щоб ми взяли так само для себе, вже як було згадано, уроки з цього уривку. Це буде перший розділ Євангелія Луки, 38 вірш. Луки 1:38. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». І відійшов ангел від неї. Давайте ми пороздумуємо коротко про послух і непослух. Марія – це є прикладом послуху Слову Божому. Настільки вона довірилася Богові, не думаючи про якісь негативні наслідки, які можуть бути в її адрес. Вона настільки повірила цьому слову, довірилася йому, і вона сказала: «Нехай буде мені згідно словом Твоїм». Отже, для нас, віруючих людей, кого ми маємо слухатися? Давайте ми так пороздумаємо. Отже, перше – послух Божому Слову. Послух самому Господеві. Написано, що Мойсей говорив такі слова: «Господь вам пророка підійме, як мене». Це він вказував на Ісуса Христа. І у всім Його слухайтеся. Тобто у всім слухатися Ісуса Христа – це слухатися Євангелії. І станеться, що кожен, хто не буде слухатися Ісуса Христа, той буде знищений з народу. Тобто такий не вспадкує вічного життя. Прикладом послуху є багато старозаповітніх праведників. Чи це Ной, який будував ковчег, чи це Авраам, чи це інші мужі, вже було згадано Давида, і інші мужі, які настільки слухалися, з точністю старалися бути виконавцями слів Господніх. Отже, найперше – це послух Божому Слову, підкорятися Божому Слову, слухатися, нічого не віднімати, не добавляти, а вірувати так, як написано, і виконувати це Слово в повсякденному своєму житті.
Коли ми проаналізуємо, нам Боже Слово так само ще говорить послух батькам. Тобто йде мова дітей, діток, які, можна сказати, мають своїх батьків. Чи це ми вже маємо своїх батьків, хто вже старший, чи це малесенькі дітки. Господь говорить, що діти, вони мають слухатися своїх батьків. Особливо це йде мова до тих, хто ще не є повнолітній. Слухатися, поважати, шанувати, любити. Бо заповідь, яка перенесена з старого заповіту в новий заповіт, з обітницею, що якщо діти будуть слухатися батьків своїх, то Господь навіть добавить або добавляє життя. Добавляє, скажімо, немалий вік життя. І те, що віруючі люди деякий довший час прожили, більше 70, 80, це одна з ознак, що в своєму житті вони слухалися своїх батьків, вони любили їх, вони шанували їх. Отже, послух батькам. Далі нам Господь говорить послух, до жінок йде мова, послух своїм чоловікам. Христос сказав до чоловіків: любіть своїх дружин, як самого себе. А до жінок сказав: слухайтеся своїх чоловіків у всьому. Звичайно, у всьому це йде мова окрім гріха. У всьому. Чоловік – голова сім'ї, жінка, вона має бути підвладна чоловікові. І це гармонійно поєднане, коли є в сім'ї, то така сім'я, вона є благословенна Богом. Коли чоловік на своєму місці, жінка на своєму місці, тоді і діти будуть бачити відносини чоловіка і дружини. Вони самі захотять служити такому Господеві, якому служать їхні батьки. Отже, послух своїм чоловікам. Це важливо взяти, бо тому що теперішній час ми бачимо, наскільки це слово воно є порушене. Я не говорю за людей, які не знають Бога, бо це люди, які не пізнали Господа, немає нічого дивного, коли сім'ї руйнуються, розводяться в світі і так далі. Но коли це між християнськими сім'ями інколи таке допускається, то це неприпустимо. І одна з тих причин, коли це відбувається, це те, що чоловік не на своєму місці, чи жінка не на своєму місці, чи обоє не на своєму місці. Немає цієї пошани взаємної, взаємної і любові, і водночас послуху чоловікам. Так само послух духовним наставникам. Написано: слухайтеся старших.
Коріться своїм наставникам. Згадуйте своїх наставників, тобто біблійних наставників, які пройшли життя вірно, які залишили після себе добрий християнський слід, християнське життя. Унаслідуйте їх, слухайтеся їх, бо вони пильнують ваших душ. Чи це може бути батько, якщо це в сім'ї, чи це пресвітер, чи пастор в церкві. Якщо дійсно так, то треба слухатися їх. Боже Слово так говорить, послух має бути. І набагато легше тоді з такими людьми разом працювати і служити Господеві. Так само послух написано: слухайтеся або коріться один одному. Один одному в церкві. Випереджайте один одного пошаною, взаємною любов'ю і водночас послухом. Коритися один одному. Правда, як це добре, коли люди між собою зразу знаходять спільну мову. Зразу є поєднання, зразу є одне розуміння, один розум. Наскільки церква або та сім'я християнська, яка є однодумна і однодушна, яка вона є сильна. Сатані таку церкву не зламати. Чи сім'ю, чи церкву не зламати. Бо там є покора один одному, послух один одному. Отому написано: коріться один одному ради Господа. Ради Господа. І так само ми бачимо ще один послух – це послух владі. Написано, що всяка влада, вона є допущена і навіть настановлена Богом. Це Римлян 13 розділі написано. І віруючі люди так само вони мають коритися, звичайно, знову-таки повторюється, окрім гріха. Боже Слово закликає нас до цього послуху, закликає, що ми були слухняні. Бо колись, як ми були у світі, ми були неслухняними. Ми були, як пише апостол Павло до Тита, бридкими, неслухняними, необізнаними, неосвіченими в правді Божій. А коли ми пізнали Бога, то Бог тепер бажає, що ми поводилися, як вчить нас Слово Боже, що ми уподібнювалися Ісусу Христу, відображали Його славу, відображали Його характер, відображали Його волю, Його наміри, Його бажання в нашому життю. І коротенько дуже за непослух. Які наслідки непослуху? Коли віруючі люди бувають, можуть проявляти непослух, чи один раз, два рази, а то й навіть може бути на протязі всього життя. Так, ходять в зібрання, так, але не слухаються. Отже, візьмімо приклад непослуху, найбільший приклад, більші приклади – це такі приклади. Адам і Єва. Уявімо собі просто ситуацію таку, що Адам і Єва – це були безгрішні люди, створені Богом.
І проявився непослух Єви і проявився непослух Адама. І через цей непослух катастрофа страшна. В Адамі вмирають усі. Усі стали грішними без Христа. В Адамі. Через цей непослух зараз ми бачимо, як гріх процвітає в світі. Ці війни, які відбуваються, все беззаконство, все те, як би сказати, гидота, оце, що відбувається в світі, це наслідок непослуху Адама і Єви. Наслідок. Зрішив один чи двоє, а воно настільки тепер проявляється на всіх. Так само ми бачимо непослух Лотової дружини. Коли Господь сказав до Лота і до Лотової дружини, і до дочок: виходьте, не озирайтеся назад, дивіться тільки вперед. Це щось подібне, що до нас Господь сказав, як ми вийшли з цього світу і увірили в Нього. Не повертайтеся назад до гріха. Не повертаємося назад до гріховних пожадливостей свого невідання. Не робім цього. Знову назад не дивімося в цей Єгипет. І Лотова жінка не послухалася. Вона оглянулася назад. Один раз оглянулася. Адам, Єва один раз не послухалися. І вона стала соляним стовпом. І врятувався Лот і його дочки. Ми бачимо наслідок непослуху ізраїльського народу. Коли Господь вивів ізраїльський народ з Єгипту, чудеса, знамена проявивши 10 кар для Єгипту. І потім всього-навсього їм потрібно було, щоб війти в Ханаан, це послух Богові, послух Мойсеєві, провіднику, якого Господь дав для ізраїльського народу. І ми бачимо, що в посланні до євреїв, і коли ми читаємо Старий Заповіт, вони не війшли за таких три речі: нарікання, невірство і третє – непослух. Непослух – це, як би сказати, найголовніший гріх, через якого інші гріхи, наслідки інших гріхів випливають. Отже, ми бачимо, ізраїльський народ не війшов через непослух. 40 років Бог його мусив в пустині водити, Мойсей. І не війшов за непослух. Всього-навсього, уявім собі, двоє людей. Я не рахую Мойсея, Аарона чи Мар'ям, а двоє людей, які з ізраїльського народу, вийшовши з Єгипту, увійшли в Ханаан. Це Ісус Навин і Калев.
А решта всіх Господь мусив вигубити через те, що вони не слухалися Його. І ще один приклад, який ми бачимо, це непослух Саула. Цар, перший цар в Ізраїлі, якого вимагали люди. І коли ми бачимо, він не послухався. За те, що він не послухався, Бог через пророка Самуїла говорить: відняти від тебе царство і передане іншому, який всю волю мою буде виконувати, тобто Давидові. Ми бачимо, всього-навсього Саул навіть не усвідомлював наслідки, що він вчинив, наслідки непослуху, які він вчинив перед Богом. Він думав, що це все нормально, нічого страшного в тому не буде. Ті жертви, які Бог сказав винищувати, а він збереже, як він говорив до Самуїла, для Господа в цілопалення принесе, жертви для Бога будуть. Але Богові це було неприємне. Богові це було дуже неприємне. І через цей непослух Бог відсторонив його від того, що він був царем Ізраїлі. Через непослух ніхто з людей не побачить Царства Божого. Через непослух ніхто не війде і не зможе бачити ту славу, яка очікує нас в приході Ісуса Христа. Тому я всіх нас закликаю, що ми ще раз і ще раз відповідально поставилися до Божого Слова, і взяли цей приклад Марії, яка була настільки слухняна Господеві, що вона не задавала зайвих питань. Вона не впадала в якийсь сумнів, в невірство, чи, можна сказати, в якісь такі нарікання. Вона настільки довірилася Богові, повірила Його Слову і підкорилася Його Слову. І тому, а потім Єлизавета скаже такі слова: «Блаженна та, що повірила, бо здійсниться їй це, що було сказано». Всі обітниці Божі заховані і здійснюються тільки тоді, коли ми послушні Божому Слову. Всі благословіння Божі, вони будуть виливатися на нас при умові, коли ми будемо послушні Богові. Як в повторенні закону в 28 розділі написано за те, що хто буде слухатися Господа, які його благословіння чекають, і хто не буде слухатися Господа, які його прокляття чекають. Так само Господь свого часу, коли давав закон і давав настанови ізраїльському народу, він ставив, каже, ось життя, ось смерть. Раджу тобі вибрати життя. Тобто, по-простому, слухайся моїх слів, виконуй їх і будеш вічно жити зі мною.
Ось Господь нічого більшого не хоче від свого народу. Найперше, що Він хоче, це послуху. Тому хай нас усіх благословить Господь. Хай допоможе нам завжди старатися підкоряти своє життя волі Божій, Слову Божому, і щоб ми були послушні Йому. Йому слава, честь і хвала. Амінь.